Бажаю здоров'я. Блекаут та вимкнення світла по усій Україні – це результат обстрілів енергетичної інфраструктури з ціллю зломити український народ. Сьогодні ми в гостях у наших друзів, підприємства «Tokmak Diesel», які дуже щільно допомагають Збройним силам України. І гадаю, після перегляду цього відео багато людей матимуть стабільну енергетику. То поїхали! Україна – це країна, яка вміє тримати удари. І є місця, де цю стійкість не просто підтримують, її створюють. Сьогодні ми на виробництві, де народжуються серця української промисловості. Потужні генератори здатні давати життя фермерам, заводам, бізнесу, навіть цілому місту. Як виглядає шлях від креслення до мегаватт? Хто стоїть за цією енергією? І чому Tokmak Diesel став одним із символів української надійності? Сьогодні все побачите на власні очі. То зараз подивимось, як виготовляються найпотужніші, а головне надійніші генератори в Україні. До речі, Tokmak Dieselmash е, має ліцензію на дві торгові марки. Це Tokmak Diesel та Darex Energy. І у них усе своє виробництво. У них виробництво в різних областях України, то якщо буде хтось там писати, навіщо ви це показуєте, тут все продумано і в одному місці нічого не сконцентровано. Логістика на такому рівні, що усе підприємство захищено від різних ворожих атак. Ну, зараз ми зустрінемось з усіма відділами, хто за що відповідає при проєктуванні та виготовленні саме різних генераторів. То зараз зі мною... Як?
Сергій, Сергій Коваленко, генеральний конструктор від, відділу К Б Токмак Дизельмаш.
Так, то ви конструктори і відділ конструкторів, які саме розробляють з самого початку генератори, так?
Так, я керую відділом конструювання генератора. У нас є механічна і електрична частина головні. Займаємося повністю розробкою дизель-генераторів.
А скажіть, як, якою навантаження чи міцності, потужності?
І потужності. Потужність у нас від двадцяти до п'яти, від двадцяти кіловат до п'яти мегаватт.
Ага. А скажіть, от скільки часу вам потрібно для того, щоб виготовити генератор під ключ, під замовлення саме?
Ну, в середньому от базова конструкція, якщо у нас база, якісь е, нюанси, десь дві неділі йде на розробку.
Угу.
Це у нас електрична, механічна частина, це йде сопоставлення всіх елементів і віддаємо замовлення на виробництво.
А у вас є якісь, може, готові рішення, щоб не чекати там два тижні на розробку, а ви відразу показуєте, які готові рішення, і ті там вибирає замовник, і ви відразу віддаєте у виробництво?
Е, Так, у нас на сайті Токмак Дизельмаш є повний перелік у нас базових е, рішень, які у нас є. Е, Це е, потужність і розмір генератора базові, які є.
І людина може відкрити сайт і вибрати собі, що йому потрібно, те, що вже виконується за мінімальний строк для нього. Це неділя, ну максимум дві, вже він вже отримає свій генератор.
А скажи, які зараз найпопулярніші моделі саме для бізнесу, ну, допустимо, для аграріїв там, чи заводів?
В середньому це потужність від ста десяти кві і вище, ну, до шістсот шістдесяти кві. Це цей сегмент, який дуже люблять наші аграрії, дуже люблять наші виробники, тому що це закриває їхню повну потужність виробництва.
А скажи, а чим українське виробництво перевищує імпортовані станції?
По-перше, у нас свій відділ О Т К, він перевіряє і документує все, що відбувається у нас в підприємстві. Друге, у нас свій відділ розробки, який ми контролюємо все, також всю якість. У нас свій відділ металовиробів, у нас свій ві-, свій відділ К Б, у нас свій відділ збирання. Це все дає нам дуже малий час для збирання генератора. І це наша основна перевага ві-, у залежності від е, за-, закордонних виробників, яким потрібно час на збирання, також на час на поставку продукції в Україну. І саме головне, що ми маємо свій с-, власний сервісний центр, який працює сім двадцять чотири і підтримує клієнт-, клієнтів і допомагає вирішити любі питання, які виникають.
Сергій, скажи, а всі комплектуючі виробництва України чи щось ви саме з Європи берете?
Звісно, що двигуни беремо тільки в Європі. Це у нас торгова марка Volvo. Всі знають Volvo, вони надійні, вони дуже себе зарекомендували гарно, тому ми виділяємо їх першу. Також є у нас торгова марка еф пі ті, це та ж саме Iveco, збирається, це їхній концерн. Також зарекомендувалися дуже якісно. І також вони використовуються для аграрної техніки, і вони надто надійні.
Оце Івеко, да?
Оце Iveco. Оце він, оце він так виглядає.
Це він зараз на зборці, буквально пару днів, і він вже готовий.
Так. Так, да, завтра він вже фінішна стадія, він накривається кожухом і
А я, да, я бачу, у вас ще готові вже стоять генератори на базі двигуна Volvo саме для клієнтів. Вони ще не заказані, ніхто їх не заказав, але вони у вас вже є на складі. Якщо хтось хоче, то вже може придбати їх.
Звичайно, да, це ми наперед зібрали, щоб люди могли не ви-, не витрачати час, прийти, побачити і зразу забрати в той же день, в той же час.
Які ще торгові марки ви використовуєте?
Використовуємо торгову марку Бадуїн, вона також французька і зарекомендувала себе як якісний виробник.
Угу.
Також у нас є Perkins, всі знають, що це Великобританія.
Зі мною головний інженер Олександр. Скажи, які типові задачі вирішує автоматика цієї системи?
Ну, перш за все, це зручність.
Угу.
Тому що не треба людині кожного разу ходити, вручну це запускати, зупиняти, контролювати. Все робить автоматична система. Вона контролює робочі характеристики, вона підлаштована під різні режими роботи, такі як автоматичний, ручний, тестовий, моніторинги різні. І також важливим фактором в автоматизації генератора є його панель керування, яка контролює всіми робочими характеристиками, тобто датчики тиску масла, температури двигуна, робочі характеристики по альтернатору, по, нав... по частоті, по струму, по навантаженню, по частоті, по обертах двигуна і його всі експлуатаційні характеристики.
Олександр, а як адаптуєте логіку роботи під різні підприємства?
Так як ми є виробником установок, тому ми повністю все налаштовуємо під виробни... під замовника. Тобто, якщо він хоче, щоб в нього генератор працював в автоматичному режимі і з якимись витримками часу, діапазон робочих, так би сказати, напруг там від пороги спрацювання автоматики завишена, занижена. Всі ці процеси ми налаштовуємо індивідуально під кожного замовника.
Ну, чесно кажучи, я сам за фахом електрик, то я не знав, що крім електричних генераторів є ще когенераційні. То зараз зі мною інженер з налагодження і випробувань когенераційних генераторів Олександр. То, Олександр, розкажіть, що це таке когенераційний генератор, якщо його порівняти з електричним звичайним?
Да, є звичайний генератор. Звичайний генератор — це взагалі генератор, який виробляє е, тільки електроенергію. Когенераційна установка, вона виробляє також е, теплову енергію. І зазвичай когенераційна установка щ- ще працює на природному газі.
А у чому головна перевага когенерації саме для підприємств?
Основна перевага — це висока ефективність когенераційної установки. За чого ця ефективність происходить? За того, що крім електроенергії, ми ще виробляємо на когенераційній установці теплову енергію. Ще е, перевага в тому, що вартість електроенергії буде значно дешевше, як е, е, з- вартість з електри- з електричної мережі.
А яка економія реальна, ну, з порівняння, якщо?
Е, Звичайно, м, економія на даний момент десь в два рази буде дешевша електроенергія. Е, Це все залежить від е, вартості природного газу.
А де найчастіше використовуються когенераційні установки?
Генераційні установки найчастіше зараз е, за війни, яка йде в Україні, використовуються е, в теплоелектроцентралях, котельнях, житлових комплексах, е, лікарнях. Е, Також може бути використовуватися в агросекторі, наприклад, тепличні комплекси, ферми, підприємства різні, М, широкі.
А можна там під- підключити його до житлового будинку, там дев'яти-шістнадцятиповерхового, щоб він і опалення е, робив, і електрику?
Да, так, так.
Ну, перед тим, як генератор поїде до замовника, його потрібно протестувати. Все зробити для того, щоб коли він приїде, і потім замовник не дзвонив, каже, а в мене там щось те не працює, чи те не працює, то для цього є відділ тестування. І за мною, зі мною саме керівник відділу тестування Антон. То, Антон, скажи, як проходить тестування під час навантажених тестів?
Перевіряється тиск оливи, перевіряється температура охолоджуючої рідини і перевіряється, чи підходить ця станція під технічні завдання, які на неї покладені.
А скажи, чи були випадки, коли в тестах були приховані дефекти якісь?
Так, були такі випадки, але для того і є наш відділ, для того, щоб ці, цих випадків не було. Щоб
А що це взагалі, ну, найбільше?
найбільше по електричній системі, по паливній системі, по системі охолодження.
Ну, це не критичні якісь, ви швидко все вирішуєте?
Ні, так, і ми все швидко вирішуємо.
А скажи, як реально симулюється навантаження на генератор?
Ось о, позаду вас стоїть навантажувальний стенд до п'ятисот кіловат, який і симулює навантаження.
Угу. То ми, в принципі, можемо підсоединитися до генератора і його протестувати в реальному часі?
Так, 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 можемо.
То давай, ходімо.
Ходіть.
Скажи, ось ми завели по, по даним, як, як цей генератор?
По даним, це шістдесят п'ятий генератор, е, двигатель Івеко, е, максимальне навантаження десь п'ятдесят кіловат.
п'ятдесят кіловат. І скажи, скільки жре він дизеля?
При повному навантаженні в рай-, е, десь в межах двадцяти літрів в годину.
двадцять літрів це скільки кіловат?
В годину. Це десь п'ятдесят, там сорок п'ять п'ятдесят кіловат.
О, це дуже нормально. То це гарно, що показники показують. Все добре?
Да, все, да, все добре, все добре.
Добре. Ну, чесно кажучи, коли я щось купую, дрібниця може бути, а щось і велике, я завжди дивлюсь, як, який сервісний центр саме е, у цій компанії чи продавця, щоб можна було його легко відремонтувати чи подзвонити, проконсультуватись, як його підключити. То саме у Tokmak Dieselmash сервісний центр, я ще вважаю, що просто на висоті. І зі мною керівник сервісної служби Артем. І, Артем, ну скажи, сервісне обслуговування ви робите дистанційно чи обов'язково просто присутність інженера?
Е, Дивіться, наявність інженера, при- е, присутність — це кращий випадок, тому що ми по місцю можемо зразу відреагувати та усунути всі недоліки. А в телефонному режимі ми можемо тільки допомогти або ж діагностувати ту чи іншу проблему.
Ну, у вас є система, яка ви дистанційно дивитесь усі генератори, які ви встановили людям?
Так, по потребі клієнтської- клієнтів ми встановлюємо систему монітор, віддаленого моніторингу, і з допомогою цієї системи ми бачимо е, всі показники станції та в справному вона чи несправному стані.
Ага, скажи, а як часто от у вас в день викликів чи запросів від клієнтів, щоб допомогли з той чи іншої там ситуації?
Е, Звичайний день сервісної служби — це на од- на одну виїзну бригаду не менше трьох викликів.
Ну, це залежить, скільки закріплено ще саме генераторів, які ви встановили, так?
Е, Так, звісно.
Чим більше ви встановили, тим може бути більше викликів.
Так.
Але у вас багато таких бригад, да?
Е, Сервісні центри у нас по всій Україні.
А скажіть, а скільки от по часу, от якщо клієнт позвонив, мені потрібно, щоб ви приїхали, подивились там, скільки от часу потрібно, щоб він приїхав?
Дивіться, якщо це в місті, приблизно пів- тридцять хвилин до години. Залежить все від е, стану. Е,
Ну, я знаю, у вас виробництво в декількох містах України, то в залежності, яка це область, і Відрізняється час, тобто там від хвилин до кілька годин.
Так, якщо це по місту, то це реагування найшвидше.
А що взагалі найчастіше проблеми в чому?
Е, Проблеми в якості та кількості пального в станції.
Угу. То це клієнт може залити якийсь неякісний, ну, дизель, хоча він і не буде знати, що це неякісно. Зараз продається різне пальне.
На жаль, це так.
Так, то ви міняєте там фільтри чи ще щось там.
Е, Так, змінюємо паливний фільтр, промиваємо за необхідності паливну систему, запускаємо, станція працює в штатному режимі.
А скажи, чи доводилось вам працювати саме вночі чи в якихось в екстремальних ситуаціях?
Так, безумовно, тому що ми обслуговуємо не тільки фізосіб, а й критичну інфраструктуру. Це лікарні, військові частини, госпіталі. Тому ми, як то кажуть, до останньої хвилини знаходимося на об'єкті, виконуємо ремонт або обслуговування, щоб станція працювала і замовник був е, задоволений результатом.
Угу. А скажи, а чому саме вам довіряють клієнти, купуючи генератори?
Тому що компанія Tokmak Dieselmash не відрізняє клієнтів, будь то фізособа чи якийсь крупний промисловий клієнт. Ми до кожного клієнта ставимось е, з на, найкраще.
Дякую. Сподіваюсь, що вам сподобалось подивитися, як виготовляються такі генератори, бо тут серед металу та автоматики і людських рук народжується дещо більше, ніж генератори. Тут створюється впевненість. Впевненість, що підприємства працюватимуть, що ферми і логістика не зупиняться, що український бізнес має надійну опору. Tokmak Diesel – це енергія, зроблена в Україні. Енергія, яка працює для тих, хто працює для країни. Бережіть світло і підтримуйте тих, хто його створює. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!